Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні хочу поділитися з вами своїм рецептом приготування дуже смачних, дуже ніжних сирників і зі смаком лимона. Сирники виходять просто м'якенькі. Така м'якенька, зверху така тверденька шкариночка. А всередині, ви знаєте, такий наче крем. Дуже багато тут сиру, мало муки, і сирники виходять м'які-м'які, пухкі-пухкі. Вони настільки смачні, що ми їх з'їдаємо дуже швидко і готую їх дуже часто. Сьогодні буду готувати сирники. У мене сир домашній, ось бачите, він такий. Як я роблю домашній сир, у мене є на каналі відео. Можете подивитися, це просто легко у всіх виходить. Так, що у мене тут 1,5 кг сиру. Я додаю солі, десь чайна ложечка, одне яєчко. Більше не додаю, мені не треба, щоб сир був рідкий. Потім сиру багато, значить я додаю цукор, грам 200, 180 десь отак цукру. Обов'язково у сир для сирників я додаю лимонну цедру. Обов'язково. Кисломолочний сир і лимонна цедра між собою дуже вони з'єднують цей смак тоді сирників, взагалі всіх продуктів із сиру і лимону дуже смачні. Сирники, запіканки різні. І вливаю десь іще столову ложку лимонного соку, вичавлюю із самого лимону. І зараз буду замішувати, це все перемішаю і додам муку. Ось така перемішана в мене сирна маса вийшла. Тепер я буду додавати просіяну муку. Одна ложка, повна ось, друга, третя, четверта з верхом, п'ята і шоста. Зараз перемішаю і подивлюся, яка вийшла маса. Тепер я ложкою викладаю на тарілку з мукою, ось отак. Беру і викладаю ось отакі потрошку сиру. Обмакую. 6 ложок з верхом предостатньо. Ось так роблю такі кружечки з сиру. Багато муки я не кладу. І все, качаю ось таке Все, ліплю такі сирнички. Обов'язково з обох боків треба обмакати у муці, щоб вони не розпалися. Всередині муки можна не класти, мало класти, але знаружи, тобто обмакувати муку обов'язково потрібно. Ось і так я поліплю всі сирнички. Смажу я свої сирники на соняшниковій олії, на сковорідці. Кришку я не накриваю. І ось такі виходять смачні сирники. Всім гарного настрою, всім смачного. До побачення, до нових зустрічей.